На вихідних у Прилуках вирували футбольні баталії. У спортивному двобої третього туру чемпіонату області за перемогу боролися футбольний клуб «Прилуки» та футбольний клуб «Кудрівка».
Прилуки повернувся великий футбол, і це досить приємно, бо досить давно наша команда не грала на такому рівні. Команди виставлялися там по другій групі чемпіонату області, чемпіонат району, іноді прилуцькі колективи попадали, але чемпіонат області повернувся в Прилуки, це приємно.
Підтримав участь прилуцьких футболістів у першості області народний депутат України Борис Приходько. За його фінансування і створено ФК «Прилуки».
Велика дуже подяка народному, да, депутату Приходько Борису Вікторовичу за те, що він допомагає нашій команді в фінансуванні, да, в організації нашої команди, в тому, що ми стартували в чемпіонаті області.
Команду прилуцьких футболістів представляють кращі гравці з футбольних команд міста, району. Головне, зазначає Іван Кривошеєнко, тренер футбольного клубу «Прилуки», згуртуватися, відчути командний дух. Тоді і результат не забариться.
Ми на результат ставку не робимо. Ми зараз нам треба організувати команду, поставити нашу гру, потім результат він нікуди не дінеться. Ми хочемо дійсно, щоб грали прилуцькі хлопці з Прилуцького району, щоб вони розвивалася наша молодь.
Суперники прилучан – іменита команда, за плечима якої перемоги, високі досягнення. Футболісти «Кудрівки» представлятимуть Чернігівщину у прем'єр-лізі.
Плани є продовжувати працювати, розвиватись, приймати участь во всіх змаганнях, в котрих це можливо. Получати задоволення від футболу.
Пообіцяли – виконали. Задоволення від матчу футбольних клубів «Прилуки» «Кудрівка» отримали і гравці, і вболівальники. З перших хвилин гри безліч гольових моментів, влучні паси, подекуди порушення правил і навіть жовті картки. Перший тайм закінчується з рахунком 1-0 на користь гостей.
Наші хлопці досить гарно виглядають, було досить багато впевнених атак, атаки були серйозні. Нам не повезло, ми, на жаль, не забили гол. Але я вважаю, що прилуцька команда в першому таймі на свій гол награла це 200%.
На мою суб'єктивну думку, абсолютно рівна боротьба. Явної переваги гостей я не бачу, хоча чекали, що тут трошки з ними складніше буде. Ну, насправді грати можна, це футбол, 1-0 – це нічого страшного.
Кудрівка поки що бачу, що грає не на всю. Ну, я думаю, що в другому таймі Прилуки вирівняють счет.
Другий тайм ще напруженіший. На 30-й хвилині пенальті у ворота футбольного клуба «Кудрівка». Напруження через край. Свисток арбітра, м'яч летить вище воріт. На 40-й хвилині матчу рахунок 2-0 на користь гостей. Футболісти футбольного клубу «Прилуки» гідно тримали гру.
Гра йшла досить непогано. Потрібно було забивати свої моменти. Будемо працювати над завершенням. Ну, в принципі, всі молодці, билися до кінця.
Будемо працювати над помилками, щоб в наступній грі показати себе як найкращої сторони.
Попереду у футбольного клубу «Прилуки» ще 7 ігор у першості Чернігівщини. Наші спортсмени вірять, обов'язково відіграються. Головне, вони заявили про себе. Великому футболу у Прилуках бути.
За допомогою такого спонсора, да, як Борис Вікторович Приходько, він буде фінансувати, і ми будемо розвивати нашу молодь і наш футбол в місті Прилуки.
Хочеться просто, щоб в місті був футбол. Дякувати Богу, знайшлися небайдужі люди. Іван Васильович Кривошеєнко зайнявся, організував, зібрав. Дай Бог, щоб в Прилуках був футбол. Прилуки завжди на область виступали дуже здорово. Я просто хочу, щоб традиції ці залишилися в майбутньому. Тому що поки в місті є футбол, як кажуть, в місті є життя.